Ольга давно захоплюється стравами від Клопотенка.
Мені реально цікаво, як він поєднує смаки.
Тому паски на Великдень вирішила випікати теж за його рецептом.
Ось телеграм-канал, ось цей рецепт. Ну, більш-менш традиційні. Молоко, яйця, масло, там іноді сметана. А ось цей на воді, ну мені аж прям...
Головна порада від шеф-кухаря – чітко дотримуватись пропорцій.
сто сімдесят грамів теплої води, двадцять п'ять грамів живих дріжджів,
Не сухих.
не сухих. Тут сто вісімдесят грамів цукру і дев'яносто грамів масла. Дрібка солі і невеличка дрібка куркуми.
Далі мінімум на декілька годин тісто слід залишити, аби воно підійшло.
Воно живе, воно пухке, там є, там добре розвинутий глютен.
Потім треба додати родзинок, розподілити по формах для випікання і знов залишити на годину, аби тісто ще раз підросло.
Дегазація, ну тобто <laughs> всі гази, які були в тісті, ми їх зараз випустили. І зараз дріжджі почнуть працювати заново, піднімати тісто.
Сам процес випікання не дуже тривалий.
Розігріта духовка до ста вісімдесяти градусів і через десять-п'ятнадцять хвилин понизити температуру до ста сімдесяти, щоб не підгорів ну, верх, а потім її там десь двадцять-двадцять п'ять хвилин допікати.
Гарячі паски прикрашати не можна, слід почекати, каже господиня, і вже потім готувати глазур. Вона в неї фірмова, теж від Клопотенка.
сто грамів пудри цукрової, дві столові ложки какао чорного і дві-дві з половиною столові ложки лимонного сіку.
Ну а подальше оздоблення кожен робить на свій смак. Святкова паска – це головний атрибут Великодня, але не тільки її, а й крашанки, копчене м'ясо, сало, шинку, хрін. Традиційно українці кладуть у великодній кошик. У скільки він обійдеться цьогоріч? Дізнаємось просто зараз.
Поки весь базар отак не пройдеш від начала ряду до кінця, зразу я не купую. Я оце пройду, придивлюсь тихенько, нічого не питаю.
Пані Олена, аби зібрати святковий кошик, зазвичай йде на ринок. Разом з нею шукаємо святкове сало.
Видно, що воно свіженьке, розовеньке.
У порівнянні з минулим роком національний продукт здорожчав, але навесні ціна дещо впала.
Сало сто п'ятдесят гривень, хороше сало. Отаке.
Це дуже гарна ціна на сьогодні.
Гарне.
А ось вартість свинини постійно зростає.
двісті гривень. Це почеревина.
Як делікатес на Великдень, звичайно, хочеться свининки. Причому я люблю таку, з, щоб було м'ясо, сало, м'ясо, сало.
Домашня ковбаска та копчене м'ясо також мають бути у великодньому кошику.
триста гривень на салі, триста п'ятдесят без сала.
Людей на ринку небагато, жаліються продавці. У довоєнні часи, кажуть, було в два рази більше. Та й ті, що приходять, беруть потроху.
М'ясо – це хрін, сіль, масло. Ну і так, напевне, все.
Я вегетаріанка, то я просто для подруги купила. М'ясо. Е, кров'яночки.
Тим часом ми з пані Оленою крокуємо до молочних продуктів. Родина обожнює сирні паски.
Творожок для сирної паски треба брати найжирніший.
Галина привезла свій сир з Новомосковського району. Ціна, каже, стабільна.
сто шістдесят і нежирний сто двадцять.
Яйця ж на ринку можна купити за сорок-п'ятдесят гривень за десяток. Дорожче, ніж у супермаркеті, але вони домашні. Ну а соковитого кольору та колориту святковому кошику нададуть овочі і зелень.
Оцей з серединки, да. Ось, ага.
Редис обійшовся у п'ятдесят гривень, зелень – двадцять і плюс огірки.
Це весняний сорт.
А, літом не росте.
Він літом не росте.
А скільки?
За сто п'ятдесят кілограм.
Скільки коштує? Давайте ще три, три огірочки.
І насамкінець наша героїня спокусилась на прикрасу для великоднього кошика. Це святкова спідничка. Пані Емілія привезла свій товар здалеку.
Закарпаття, з Хустського району. Оце візьму. Оце таке. Ой, вона ще з дзвониками. Точно. Треба брати.
Економісти підрахували, загалом великодній кошик цьогоріч подорожчав на сім відсотків. Кажуть, це зростання несуттєве.
Впливає е, зменшення платежоспроможного попиту, е, це і зменшення, скажімо так, населення, бо є еміграція, є е, мобілізація. Це все впливає на кількість споживачів.
До пасхального кошику українці традиційно кладуть шматочок сала, кільце домашньої ковбаски, сир, крашанки, яблука, пляшку кагора та, звісно ж, паску. Такий мінімальний набір обійдеться сьогодні приблизно у шістсот п'ятдесят гривень. Ймовірно, хтось додасть до кошика ще й делікатеси, проте то вже кожен обиратиме на свій гаманець. Олена Петроченкова, Євген Дрозд, Сергій Озеров та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.